Всім привіт! В даному відео поговоримо про криптокарту від біржі Bybit, яка доступна українцям, та ми її можемо відкрити в декілька кліків, і вона справді надає досить цікаві умови. А ви, в свою чергу, не забувайте підписуватися на канал, прожимати лайки та писати коментарі. Тож повертаємося до нашої карти, відкрити її можемо в декілька секунд. Насправді базову верифікацію проходимо, підтверджуємо <clears throat> те, що ми хочемо відкрити карту, впродовж 10 хвилин вона вже доступна. Наразі ця карта не має можливості під'єднання до Apple Pay або Google Pay, але в найближчих декілька місяців Bybit обіцяє, що дану функцію вони реалізують. Але наразі ми можемо здійснювати будь-які оплати в інтернеті. Я вже сьогодні протестував, тому що тільки сьогодні відкрив цю карту. Протестував, і вона працює без проблем. Ми використовуємо на сайтах там AliExpress, Розетка і так далі. Вказуємо просто дані карти і без проблем здійснюється оплата. Наразі у них діє невелика акція. Якщо ви реєструєтесь, відкриваєте карту, вказуєте ось цей мій реферальний код. Якщо витрачаєте $100, тоді отримуєте реферальний бонус у вигляді 10. Ну, таке спірно, наскільки я пам'ятаю, до цього потрібно було витратити $5 і тоді отримували бонус у вигляді $10, але зараз Bybit збільшили цей ліміт, тому що, мабуть, кожен користувач це абузив, мультиакери абузили, і за рахунок цього вони вирішили збільшити ліміт витрат. Ну, це така дрібна невелика деталь, яка не настільки важлива. Тож повертаємось до нашої карти. Після відкриття ми отримуємо ось таке меню з Bybit картою, де вказані будь-які звичайні дані карти, як і будь-якої банківської карти. А у нас є декілька варіантів оплати криптою. Ось тут ми можемо глянути, що це USDT, USDC, XRP, Ethereum, Bitcoin, Mantle, TON і BNB Binance. По факту топ основних криптовалют, ми можемо вилучати з цього списку те, що нам не потрібно. Для прикладу, ми не бажаємо здійснювати оплату біткоїном, а тільки залишити ось ці монети. Нажимаємо Confirm і все, вони зберігаються. Також у нас є кешбек по даній карті. Наразі транзакція не відображається. Ось тут я здійснив першу тестову транзакцію на $1,5, щоб поглянути, як це працює, але наразі вона ось тут не відображається. Мабуть, потрібно, щоб пройшов певний проміжок часу. Ось тут відображається кешбек, і ми будемо накопичувати поінти. В подальшому ці поінти можна обміняти на різні невеликі плюшки. Насправді це не так суперважливо, просто хороший бонус при використанні карти, якщо вона вам справді потрібна. Так, check limit. Ми можемо переглянути, що ліміт на день у нас складає 5000 доларів, що це досить добре, якщо в порівнянні з іншими картами. Місячний ліміт 25 тисяч доларів і річний 150 тисяч доларів. Досить високі ліміти, які дозволять карту використовувати фактично для будь-чого, тому що ліміти насправді дуже великі. Ось тут вказано, що акція кешбеку досі триває.
І тут відображаються наші власні ліміти і транзакції. Все максимально просто. Єдине, що наразі у мені не вдалося додати криптокарту в Apple Pay, тому що вибивало помилку, але Bybit обіцяють найближчим часом цю функцію реалізувати. Тож дана карта є чудовою альтернативою для тих, хто давніше використовував Binance карту. Зараз від криптобіржі WhiteBit присутня і ще від багатьох сервісів. І Bybit в даному випадку є хорошим конкурентом, який водночас дозволяє вам використовувати біржу для звичайних операцій, це торгівля, трейдинг, стейкінг і так далі, і водночас використовувати карту біржі, яка підв'язана до ваших рахунків, і просто здійснювати оплату без будь-яких зайвих транзакцій кудись. Це водночас і зручно, і біржа надає реально хороші умови. В майбутньому вони ще обіцяють пластикову карту, що також допоможе зручніше використовувати її там, де немає доступності використовувати в майбутньому безконтактну оплату у вигляді Apple Pay і Google Pay та онлайн-платежів. Тому, мабуть, Bybit карта – це хороша альтернатива всім іншим. Аби в свою чергу не забувайте прожати лайк, написати коментар, якщо виникають запитання, та до зустрічі в наступному відео.